Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу ще поділитися додатковим роз'ясненням від Міністерства реінтеграції щодо забезпечення скрапленим газом вразливих категорій громадян у трьох прифронтових областях. Хочу нагадати, що наразі Міністерство реінтеграції розробляє експериментальний проект і стосується він тільки вразливих категорій населення і тільки прифронтових територій Харківщини, Сумщини та Донеччини. Проект стосується лише скрапленого газу у балонах, який буде надаватися безкоштовно як гуманітарна допомога і тільки для проходження зимового періоду. Також проект ні в якому разі не стосується системи централізованого газопостачання і не скасовує жодних виплат за централізоване газопостачання. Наразі відбувається обговорення відповідного експериментального проекту на спеціальних нарадах. І наразі експериментальний даний проект ще не затверджено, він проходить погодження із центральними органами виконавчої влади. Тому, бачите, все ж таки не буде такої можливості про те, що скасують оплату за газопостачання взагалі для нас з вами. Це експериментальний проект, він стосується виключно вразливих категорій громадян і виключно трьох прифронтових областей. І він ще до кінця не затверджений. Як тільки він буде затверджений, Міністерство реінтеграції обов'язково, я так розумію, опублікує відповідний проект і умови, як він буде працювати для проходження зимового періоду.